Ваша дитина варта найкращого. Ваша дитина заслуговує найкращих умов для розвитку та вчителів, які надихають ставати кращими щодня. Ми віримо, що ваші діти – це майбутні чемпіони, лідери та переможці. І тому ми пропонуємо їм найкраще, що є у світі карате. 25-26 січня відбудеться унікальний семінар з карате під керівництвом Станіслава Горуни, людини, яка є прикладом для тисяч спортсменів по всьому світу. Ми створюємо умови, щоб ваші діти розвивалися фізично, морально та емоційно. А цей семінар стане подією, яка зарядить їх енергією для великих звершень. Не відкладайте можливість дати своїй дитині найкраще. Зробіть перший крок до її успіху разом із нами і Станіславом Горуною. Запишіть свою дитину вже сьогодні. Ваші діти заслуговують на найкращих наставників, найкращих тренерів і найкращих мотиваторів. І ми готові це вам дати.